Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую новеньке відео. А сьогодні субота, вихідний, ми в парку біля нас гуляємо. Лєра тут теж зі мною, звісно ж. Гарна погода, сьогодні немає дощу і прям класна така осінь-осінь, дуже гарна осінь, приємна, комфортна. Зранку ми були вже на відкритті магазину My Mini Mix, відкрили недалеко від нас в Оейраші. І дуже класно, що ми з'їздили. Звісно, багато людей, ми не очікували якраз відкриття сьогодні цього магазину. Це біля нас найближчий магазин. То там і кульки, і багато людей, і в черзі ми хвилин, мабуть, 30 мінімум стояли. Звісно, є товари по акції гарні. І береш гречку, друга в подарунок, і морозиво так само одне береш, друге в подарунок. І буряки класні, такі свіжі, прям в пучку. Прям класні такі, це великий пучок, там більше кілограму за 1 євро. І капусту квашену взяли, і помідори, і сало взяли, і на шубу оселедець, і ковбасу молочну на олів'є, бо в чоловіка мого буде день народження 45 років, то плануємо щось таке, типу, як ми звикли приготувати, я буду готувати, то скупились трошки. І зараз там ще має бути розіграш всіх, хто приймав участь по чеку, то ми маємо повернутися туди знову, щоб приймати участь в цьому <laughs> розіграші. Можливо, щось виграємо, чи якусь там товар, чи там навіть казали, корзини з продуктами можуть бути, <laughs> то поїдемо спеціально. Якби. І витратили ми там 70 євро, якби немало. Тому що одне, друге, і так взяли, типа, хай буде, все одно там день народження треба усе це придбати, щоб потім вже не їздити. Добре, зараз буду катати. Лєра тут поруч зі мною.
Катай! Мама! Катай!
Лєра катається. Небагато людей в парку тут взагалі так, <laughs> неочікувано, що субота, класна погода. Але це, можливо, пов'язано з тим, що сьогодні в багатьох місцях це свято, здається, Святого Мартіна називається. Якщо я не помиляюся, то сьогодні оце каштани усюди смажать і їдять каштани. Ми, до речі, теж вдома посмажили каштани. Я вчора купила кілограм каштанів, 4,30 коштував. А це по акції в Lidl якраз, до цього свята. Дуже класні каштани. Ми коли в Нідерландах були, то ми ці каштани прямо в лісі збирали. Там є спеціальні каштани, які можна якби Збирати і готувати. Ну, і чоловік сьогодні все це зранку приготував, то ми вже поїли каштанчики. Ну, ми рідко купляємо, це один раз на рік почали <laughs> купляти, бо раніше ми про них навіть і не знали. Хоча я колись в Туреччині колись я теж, коли там працювала, жила трошки, то в Стамбулі, то теж купляла там, ну, прям так, по місту. <laughs> Тут вже день народження був якоїсь дівчинки чи хлопчика, я точно не зрозуміла. Ну, ми прийшли, він закінчився. Тут батут стояв, спеціально надули його. Це під замовлення вони роблять за додаткову плату. Бо ми, коли тут були на дні народження у дівчинки з садочку, то не було цієї опції, просто діти ганяли тут, ну тут майданчик поруч. А так локація реально дуже класнюча, щоб погуляти і відмітити день народження. І плюс сьогодні погода реально клас. Їм дуже пощастило, бо наступні дні знову дощ показує по прогнозу. А сьогодні кайф.
Не, вот это.
І одразу вирішила приготувати вже борщика з того гарного, пригарного бурячка, що з цього магазину, де ми були, де наші товари продаються. Реально, він такий свіженький, такий, ну, соковитий, бо ті, що продаються, ну, на вітринах, ну, в супермаркетах, то вони такі, ну, міцні, грубі прям. А цей прям так різався, клас. <laughs> Я вже забула, як це. Да, готую борщ. Ще картоплю навіть не почистила. Я, до речі, собі нові капці купила. З Тему. <laughs> Десь біля 3 євро коштували. Реально дуже прикольні, мені прям дуже сподобались. Я там два варіанти розглядала і вибрала саме ці. І ось ще про цей магазин, що ми були, My Mini Mix. Бачите, які ціни. Оце ми взяли таку гречку, одну береш, друга в подарунок. Оце якраз при відкритті, я так розумію, ця акція була. Оці всі соуси, вони були кожен по 33 центи. Ну, ми соуси не купуємо, тобто в нас іноді бувають, але я взагалі їх не вживаю. Тому це не моя стихія. Творог, ми це не брали все, але ось ціни по знижці. Оце і морозиво ми взяли. Одне береш, друге якби в подарунок. Типу, за 1 євро дві штуки, і Лєрі дали прямо на місці ще одне з'їсти там.
Ікра була червона, і були ще бутрики, які там роздавали, але ми на них, здається, не потрапили. Ми потрапили тільки на дегустацію ковбаски. Ну, я не їла, їв чоловік з малою. Мала цю молочну їла, а чоловік всякі такі, типа, пробував. Ось адреса цього магазина, ну, це недалеко від нас. І оце з іншої сторони. Оселедець, огірки такі взяли, оселедець ми інші взяли, бо я якось цей брала цієї марки, мені не сподобався. Саме тут. Можливо, він міняється десь там по виробництву. І оцю ковбасу я взяла на олів'є. Теж вона, типу, ну, майже на 1 євро дешевше. Так що тепер іноді будемо їздити туди поближче і щось купувати. Я дивлюсь «Супермаму». <laughs> Якраз зараз вже кінцівка. А тут дізнаємось, хто виграє. Так що розважаюсь по-своєму. Лєра в садочку, а я тут да, займаюсь домашніми справами. І прання повісила вже, і посудомийка в мене включена. Якраз кастрюлю чекаю, щоб приготувати борщ. А тут я зняла теж покривало, щоб попрати його з цього дивану. І залізла туди всередину в диван, подивитися, що там в нас є, тому що, ну, я при Лєрі не відкриваю цю штуку в дивані, тому що вона буде знати, що там зберігається, і буде постійно лазити. А так вона навіть не знає, що він відкривається. Тут є всяке-всяке для неї. І вже подарунки на Новий рік також збираються тут. Вчора ми поставили ялинку, але не звичайно, зараз покажу. Оце така ялинка, ми в кімнаті тут повісили, де ліжко наше двоповерхове. Здається, це фетр називається цей матеріал. Вони на ліпучці ці іграшки. Лєра сама їх ну, як захотіла, так і повісила, а я сюди прикріпила. Взагалі ідеально було б напроти тут напроти ліжка, отак лежиш і бачиш, сюди повісити. Але там треба якісь гвоздика, а стіну ми бити не будемо. Це якщо я можу якимось скотчем сюди прибити, то хай поки тут буде, я вирішила. І, до речі, купила я ще цей осушувач повітря. Так, ось такий осушувач повітря. Це куплено в Lidl по акції за 90 євро. Я бачила в цій брошурці, що буде акція. Ну, якось прийшла і бачу, що він є в наявності, то вирішила його взяти. Я думаю, що вони такі самі, як і в Leroy Merlin. Я дивилася там на 10 літрів, тут все так само.
Ну, це не якийсь відомий бренд, там не, ну, щось таке, те, що на слуху, але це ліделевський. Тому, сподіваюсь, буде нам служити. Гарантія якби є, ну, якби я сподіваюся, що все ок. Ми ще навіть не розпакували його, хоча він вже тиждень стоїть. Але зараз погода, ну, була більш-менш, то не дуже висока вологість відносно. Але треба вже буде розпаковувати, бо наступні дні будуть з дощем. Мяу. Так, ми після садочку вже. На майданчику нікого. 5 година, 15 хвилин.
Посмотрите, как я могу.
Щось ніхто не хоче до нас іти.
Вот.
Ми одні.
Я могу так. Вот.
Взагалі ні душі. Я Леру трошки раніше забрала, щоб вона погуляла, поки світло.
Покажи, какой мой.
Що тобі показати?
Покажи, как я вот так и это делаю.
Я тобі покажу зараз, покажу. Добре? Домовились. Трошки погуляємо, поїдемо додому. Бо о 6 годині вже темно. А в темноті якось не дуже.
Покажи.
Добре.
Нет,
Питали мене з приводу мого харчування і того, що я хочу трошки схуднути. Взагалі, я і раніше хотіла схуднути. Ну, як сказати, я не можу сказати, що я там, типа, не люблю себе. Ні, просто я набрала вагу із-за стресу, коротше, заїдала все. І якось не помітила, як я взагалі набрала кілограми. Особливо, коли ми в Нідерландах були, я взагалі навіть не думала, що я набрала трохи, а виявилося, що не трохи, а нормально так, бо я цього не помічала. Я просто їла булки, які я дуже люблю, і реально не помічала цього. Ну, це норм, коли ти в стресі, і тому ти, ну, зовсім по-іншому реагуєш на багато всього. І я якось і намагалася там трохи схуднути, потім знову набирала. Ну, тобто все воно так би стабільно було. І для мене взагалі скинути вагу не дуже легко. Я якби швидко набираю і дуже важко худну. Мені треба дуже сильно себе обмежувати. І в харчуванні, і спорт, навантаження, все разом треба робити, щоб трошки схуднути. Ось. А зараз я от коли була в Києві, по-перше, я поздавала аналізи, які хотіла здати. І от що таким було якби для мене критичним поштовхом, я здала аналіз на цукровий діабет, ну це типу як пакет цукровий діабет. Я здавала в Дніпролабі, там типу як глюкоза, інсулін і індекс Хома. Я раніше, ну, цукор завжди я здавала, ну якби в мене все в нормі. Ось, але ось коли я здала ці показники в комплексі, і виявилося, що в мене інсулін якби то в нормі, але мені здається, що можна трошки менше мати. А ось цей показник, який показує, як типа, Ну, якби, чи можливо з приводу цукрового діабету.
Фоткай меня. Фоткай. Меня.
І ось цей показник, індекс Хома, показує мені дуже високий показник. Я в шоці. Там, здається, норма до 2,80 чи 2,90, а в мене прям набагато-набагато разів більше. І це я була коли ще в Києві в вересні. І я не розуміла, чому так, якби в мене цукор в нормі, інсулін, в принципі, теж в мене в нормі. Але ось чому саме, ну, цей показник, індекс Хома, такий високий. Я була дуже, ну, перелякана, типу, якби, тим паче, що у нас в родині є, ну, якби, ну, наші люди, у яких цукровий діабет був. І я, коротше, починаю багато читати з приводу цього. Я вже повертаюся в Португалію, все одно я читаю. І я починаю дуже сильно себе обмежувати в харчуванні, читаю про всі продукти, які підіймають дуже сильно інсулін, цукор. І, коротше, я прям дуже сильно вчитуюсь. І потім прошу свого брата також здати аналізи на цукровий діабет, тому що це все спадково, і можливо, що, ну, якби це по спадковості може передатися, що мені, що брату. Він здає теж аналізи, в нього теж, хоча в нього показник якби в нормі цей, але, ну, якби теж є питання деякі, але в нього в нормі. А в мене цей показник прям дуже зашкалює, я, коротше, в шоці була. І я не могла заспокоїтися, тобто я жила в цій тривозі, ну, більше місяця, я постійно думала, чому так. І, коротше, коли я докопалася вже до істини, я почала читати, як цей показник індекс Хома вимірюється. Я думала, це якось, ну, взяли кров, і він показав там такий показник, ну, типу, як глюкоза, як там, ну, будь-який показник. А виявляється, що цей показник індекс Хома, він рахується, тобто там щось інсулін з цукром множиться, на щось, на якийсь загальний показник ділиться. І таким чином показує, що оцей показник такий-то. І виходить, що я, якщо перевіряю це, роблю як по формулі, як вказано в інтернеті, то в мене все в нормі, цей показник в нормі, індекс Хома. Я починаю рити в інтернеті, багато людей, хто здавав аналізи, якби їх аналізи, вони просто повиставляли, ну, типу, які в них аналізи. Це доступно, там є просто, типу, фотографії в Google. І, ну, типу, люди, в яких такі самі показники цукру і інсуліну, мають нормальний показник індекс Хома. А в мене він там зашкалює просто капець в скільки разів. Я не можу заспокоїтись. Я починаю писати в лабораторію Дніпролаб з питанням, чи можливо при підрахунку мого аналізу, чи могла статися помилка. І що ви думаєте? Вони мені пишуть: вибачаємось, сталася технічна помилка в підрахунку вашого показника індекс Хома. Я просто в шоці, просто.
Почему?
Я думаю, як я більше місяця жила просто от у цих думках, що в мене такий високий показник, який показує, якби, ну, типу, предрозположеність до цукрового діабету. І я просто, знаєте, я не могла заспокоїтися. Я читала постійну інформацію. Ну, якби оце все стало як таким от поштовхом. І я прям дуже сильно відмовилася від всього мучного, оці всі булки, які я дуже полюбляю, я перестала їх їсти. Я їм тільки оцей чорний хліб, типу, як для, ну, такий, типу, плоский з насінням, який продається як в біотоварах. Мені дуже хочеться булок, але я себе дуже сильно обмежую. І це для мене саме така от <laughs> страсть моя, це ось саме булки. А так, з приводу там як обмежень, звісно, я не їм ввечері багато. Я намагаюсь їсти, ну, прям правильну таку їжу, тобто більше м'яса, овочів, білку, а усі ці там, ну, каші я теж їм, і макарони трошки їм, але все одно обмежую себе. Фрукти їм. Спорту майже немає, ну, там якась мінімальна зарядка, поки Лєра гуляє на майданчику. Там з приводу 10 тисяч кроків в день я не ходжу. Ну, буває так, що я там, якщо я кудись по справам їду, ну, і виходить там приблизно десь така цифра 10 тисяч кроків. А так от, щоб спеціально вийти і йти гуляти, поки що ні. Я хочу це робити, але на даний момент не виходить. Плюс ці курси я почала відвідувати, то також час витрачається, і там по дому потім, поки збираюся щось зробити. Ну, коротше, свої моменти. Ось, тому, да, я, ну, якби в такому режимі, що обмежую себе в харчуванні, це точно, ніякого цукру взагалі не вживаю. А до кави я п'ю каву, то точно одну-дві кружечки в день, то я замінила цукор на сироп агуава, агава, сироп агави. А мені якось в Нідерландах ще про нього казали, і там моя знайома його, ну, мені показувала, давала спробувати, і ось я купила і тут. То ось каву п'ю саме з таким сиропом. А так ніякого цукру. Ні, ну звісно, якщо, наприклад, я би була на дні народження, і там був би якийсь там цікавий торт, то я би шматочок, ну не прям цілий кусок, а просто так би виделкою би попробувала. Я би не обмежила себе в цьому. Тобто увесь би шматок би я не з'їла, але ось такі от маленькі на пробу я би взяла. Так само буває, що от ми круасани купляємо, я їх не вживаю, ну якби не їм цілий круасан, але мені дуже сильно хочеться, я можу кусочок укусити і типу все прибираю, щоб не бачити. І взагалі в магазин, коли я заходжу, то я вже так спокійніше реагую на булки, бо до цього я прям взагалі не могла, прям мені дуже сильно хотілося. А зараз, ну, якось спокійніше.
Му.
Це вже, ну, більше виходить, що більше місяця я вживаю таким чином.
Му. Му.
Да. Кажи пока.
Му. Пока.
Пока-пока. Ну все, на цьому будемо завершувати, будемо їхати додому.
Му.
Всім пока.
Уже едем додому.